Сказати, шановні покупателі. <clears throat> Шановні люди, чи як казати правильно. <laughs> Зима в Льондек-здруй буде дуже сніжна. Доброго дня, шановні глядачі! Ви попали в місто Льондек-здруй. Зараз ми знаходимося на трьох хрестах. Ви можете замітити хрест один, він, е, він мокрий. Ще ви можете побачити весь все це місто, але воно трошки маленьке. Там є дорога в ліс також. Тут можна круто відпочити, пожарити шашлички, а також там є спуск донизу. Там тільки туди бажано не ходити, тому що можна переламати собі все, що завгодно. І також <clears throat> там є дикі звірі. Я одна з них, кстати. <laughs> Ви можете наблюдати центр. Ще ви можете наблюдати <clears throat> Чорну гору, вона там десь знаходиться. І в рандомний момент такий: я хочу спати, і можна прилягти теж полежати. Тут, в принципі, непогано, так що все окей. Но немножко в жопу холодно, так що не советую. Після цього ви станете сніговиком. Но нічого, сніговиком теж будь круто, круто будь. І у вас таке буває взагалі? Тут ви можете побачити рему, яка не працює, так як оскільки сьогодні неділя. Ви можете замітити, що людей взагалі небагато, зовсім небагато на вулиці. А ще ви можете помітити, що е, в місті Льондек-здруй поганий інтернет. Осуждаю таке. А як буде оказалося українською? А як? Ви можете помітити тут дуже круті машини, такі як Мерседес, ось такий, який хоче заїхати на парковку до Рема, яка не працює, так як оскільки сьогодні у нас неділя. Ідемо! Машини їдуть, оператор швидше. Віктор, хей! Віктор мене не почув. Знову. Осуждаю знов таки. Ви з висоти вже побачили, наскільки це місто маленьке, але всі магазини знаходяться тут в центрі. Все, більше магазинів немає. Люди, які живуть в кінці міста, їм приходиться йти по півгодини, по півтори години до центру, щоб купити буханку хліба. Далі ви можете замітити, що в місті Льондек-здруй є дуже красиві мусорні баки по всьому місту. Абсолютно, оператор, давай. От. Чешеться нос. Бо сьогодні неділя, щось буде. Намічається, як то кажуть. Ми вже підходимо до склепу Діно. Ми б вам зробили розпаковку на цей склеп. Була б е, Амурчик Танюха ревізор, але сьогодні все закрито. Так що наступного разу ми зробимо ревізію в склепі Діно. На журналістів в місті Льондек-здруй. Осуж... От, ми вже біля склепу Діно, ми вже туди направляємося хвилин десять так точно, але ніяк не можемо дійти. Щось у нас проблема з цим велика. Ще я вам скажу по секрету, в місті Льондек-здруй ще не опало листя навіть. Тут ще... Покажи.
Тут а, хлопці дуже круті, дуже класні. Вони ходять е, в червоних фіолетових курточках, в таких зіпочках, вообще такі модні на стилі, в штанах Adidas. А так. Ось цей дід, до речі, що зараз іде, він дуже файний. Давайте з ним познайомимось. Люди, ви де?